Нашей русской женщине, говорит, вы всегда делаете макияж, чтобы накраситесь, наводите красоту, одеваетесь, выходите на улицу, чтобы на вас смотрели чужие мужчины. Но когда вы приходите домой, вы все смываете и перед своим мужем ходите как кто. Говорит, а мы, арабки, выходим в чалме, и на нас никто не смотрит. Но зато, когда мы приходим домой, мы снимаем чалму, мы перед своим мужем мы смотримся красиво.
Так я ж українська жінка. І мені по барабану.
Так не делайте так, как они говорят.
Саня, вони
На какой стороне у тебя тюбетейка?
Саня,
Не так что обращайте на это внимание тоже.
Саш, я
Саня, Саня правильно сказал. О, Золоті слова, Саня, молодец.
арабки вонючі.
Юра Марченко як скаже, так скаже, блін.
Я вывод сделал.
Маслами, натуральные, правда, но это резко.
Так.
А воно ще там одне масло, там друге, там третє.
Естественно, оно ассорти получается.
Наливайте по п'ять грам. Наливайте по п'ять грам, я що то придумав. Ей, бля, Толя випився.
Бабушка, как ты готовишь борщ? А я кажу, ну, можна в этом. А вона боїться маму свою обидити, це її дочку. Кажу, мамочка, ну по какому ти рецепту?
Хто буде йти додому, в кармани забирати, що останеться.
А в сумку можна?
Собакам, блядь, віддавати.
А що вже надо йти
Я тобі дам
Ні, ну просто треба покушати, щоб тоді не було сказано, що скільки пропало, блядь.
Та ми ще не йдемо додому, Юра!
Та ми тільки починаємо віддихати.
Я, я придумав тост, блядь.
Тихо, тост, давай.
О, тихо. Давай. Таня Владимировна, я придумав тост. Давай. Нема за що пити, да? Все, є магазини, все по п'ятдесят п'ять. І нам по п'ятдесят п'ять. За них і вип'ємо.
О, за п'ятдесят п'ять, правильно. За п'ятдесят. За п'ятдесят.
Все по п'ятдесят п'ять і по три рубля.
Ошибаешься. Нашим девочкам тридцать
двадцять.
двадцать пять.
За...
п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Анатолій Алексеевич!
Ну, подивися, по п'ятнадцять.
Анатолій Алексеевич, я вообще хотів, щоб вони в школьній формі прийшли. Такі рюшики, поняв? Такі рюшики.
Все по п'ять.
Таке ж було? Да?
Як ми ще в школу не
А Валя ходила з каретою на таких грудях.
Це Толя мені он там теж каже, а ти подивись, як Валя танцює, отак, отак. А він каже, а що це там отак? Пригає.
Так, все.
Що пригає там?
За нас по п'ятдесят п'ять і за магазини теж.
А за девочек, которые по пятнадцать.
п'ятнадцять, у нас всі там на фотографії, всі п'ятнадцять нема на п'ятдесят п'ять.
Толя,
Ви що?
Толя!
Наших девочек.
Є ж по жопі що таке грає, що які п'ятдесят п'ять. То ж до п'ятнадцять.
Оля, не треба пити за п'ятнадцять, за п'ятнадцять багато дають.
Ни минуты покоя. Ни...
Іра.
Давайте, девочки,
Вернуться
Толичек, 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 Зиночка, Зиночка, Зиночка.
Ой, Зіна.
Зіна, а ти якби ти чула, скільки радості було, як прошлий, ра- прошлий год ми зустрічались таке время.
Да.
А прошлый год, да.
Можна я розкажу, Толя? Можна розкажу?
Все, за нас.
Да что ты мне это?
Ну, Толя этот самый, как авторитет.
Толя, ні, так я за його розкажу.
А ну давай.
Сидимо за столом же ж, і Толя, ребята, а ви знаєте, що, що случилось? Ми зразу, а що, а що случилось?
Не знаю, Саша А я что, не забрала?
Я вас разговаривал І що?
А до вокзала.
Ми нічого не знаємо.
Та він би прогрів.
Вона мене до сих пор любить.
Вона, вона казала, що я тебе, що ти мені так нравився, так нравився. Ми, Толя,
Було таке, було, було.
Толя,
Радості було. Ти що?
Анатолій Олексійович, так ти Зіні предлагав дружбу, да?
Так який це клас був, який це зовсім клас такий.
Я расскажу сейчас потом.
Який ти дружелюбний?
Та не кажи потом, кажи щас.
Іра, тобі повезло, Іра.
Не, я просто с Зиной разговариваю.
Який ти дружелюбний.
Які ми ще до сих пор діти? Правильно, чи не розкажи. Радуємося.
У нас із е, Толею, я і зразу Росію це те саме, мо- може були якісь платонічні взгляди.
Понятно, не хватало еще физически. В классе, блин, елки.
Як як він відреагував на ті вещи? Радості було, а ви, говорить, вона мене.
Ні, ну подождіть, а ну так.
Я їй нравлюсь.
Саня, а ну я скажу.
Да.
Я що хочу сказати?
Опа, і Світі предлагав дружбу і туди. От Света вже і починає.
Та підожди ще.
Ні, я хочу просто сказати.
Тільки начало.
О чем жалею сильно?
Я що хочу сказати. Ну ось хлопці нам
Що предлагав?
Нет, что не предлагал.
Та ну, підожди, дай сказати. Кажу, ну от смотрите, хлопці нам предлагали, да? І хлопці, ми, ми всі знаємо, що хлопці кого-то любили, да? А кого любили дівчата? Ну, нравився.
Нет, давайте так. А в принципе в нашем классе никто друг друга так и не нашел, да? То есть была только первая любовь. Обычно в классах бывает, да, когда находят.
Девятый, десятый
Бывает, бывает. Девятый, десятый нашлись, да.
Ну, это, наверное, Дев'ятий, десятий вже знайшли.
А восьмой, да.
Кажи, Света, кого ти любила?
Я Гуру знайшла
Скажу, кого я.
Тихо, Света скаже, кого ти
Тише, тише.
Ну, ми сьогодні от, у- як будемо розходитися?
Тише, Света ще скаже.
Хто з ким, да? Ви, ви, давайте.
Ну підождіть, ну хлопці відкривали свої нам
Давай, Света, скажи.
Не смійтесь.
серця.
Ти, ти не знаєш, що хто прийшов свої.
А дівчата були скромні.
Хто за з ким він уйде? Чи ви теж?
Нет, дневники заполняли. Любви. Дневники писали.
Та тихо, не перебивайте, Света, кажи.
А, найти той дневник.
Семеновна, говори.
Не дає Саня нічого сказати. Боїться.
Боїться.
Саня, ми всі знаємо, хто тебе любив і кого ти любив. А от кого я любила.
Так это страшно.
Мовчана, Юрка.
То в цю
А, то потом, потом я
Ні, то дев'ятий, десятий.
двадцять сьома школа.
Тут таке було. А я, ну от ми Підождіть, ну от ми прийшли в перший клас.
Яке таке? Ні, ну кого ж вона любила?
Ну підождіть.
га?
Ти що, вже в першому класі когось любила чи що?
Та надо ж вспомнить, га?
Підождіть, ну підождіть.
Не знаю, всі Лепського любили, дуже любили.
О, о, о!
Лепського многі любили, да. Я угадав, да?
Олю Леся.
А чого?
Посиділи вместе.
А потому що був комунікабельний этот самый.
Ні.
А він дурак не понял.